За минулу добу українські воїни ліквідували понад шістсот вояків російської армії. Також знищили вісім артилерійських установок, чотири броньовані машини та засіб протиповітряної оборони ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на перше квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сімдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто окупантів. Ворог втратив три тисячі шістсот шістнадцять танків і шість тисяч дев'ятсот вісімдесят одну бойову броньовану машину. На дві тисячі шістсот вісімдесят три одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували п'ятсот двадцять сім одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на двісті сімдесят дев'ять одиниць. Наші захисники приземлили триста шість ворожих літаків та двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч двісті шістдесят чотири одиниці. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі двісті сорок вісім безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на дев'ятсот одинадцять одиниць. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті дев'яносто шість одиниць. Дані уточнюються.